У Харкові російські окупанти влучили по житловому будинку ракетою С триста. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. У будинку сталася пожежа, відомо про п'ятьох постраждалих людей, п'ятдесятичотирирічну жінку у стані середньої тяжкості. Медичні працівники госпіталізували з осколковими пораненнями та надають людині всю необхідну допомогу. Крім того, друга ракета С триста влучила в університет у Київському районі міста. Є суттєві руйнування, кажуть в ОВА, поранено охоронця. У Донецькій області за останню добу росіяни вбили одну цивільну людину, жителя Бахмута. Ще одна особа отримала поранення, розповів голова ОВА Павло Кириленко. За його словами, наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі, бо ці міста у тимчасовій окупації загарбників з Р Ф. тридцять сім разів загарбники відкривали вогонь по Херсонській області з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів. Сам Херсон був атакований сім разів, проінформували у Херсонській ОВА. Снаряди росіян пошкодили заклад освіти та житлові будинки. Унаслідок прильотів чотири людини отримали поранення різного ступеня тяжкості.